Вітаю шановних учнів, вчителів. Ми сьогодні з вами продовжимо розгляд е, задач з параметрами, які були на ЗНО дві тисячі сімнадцятого року. Прийшов час розглянути параметр на додатковій сесії. Ось така комбінована система першого типу для всіх значень параметра. Розв'яжіть ось е, таку систему. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте її розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло, і вже маючи певний досвід, ви розумієте, що починати цю систему з області визначення, ну, це ні до чого хорошого не призведе, це просто втрата часу. Давайте ми розглянемо, що нам дасть перше рівняння. Перше рівняння каже наступне. У нас є квадрати двох виразів, вони рівні між собою. Можна ці квадрати розкрити і отримати з цього щось хороше? Можна, безумовно. Але можна поступити і по-іншому. Ми можемо сказати, що квадрати двох виразів дорівнюють один одному, або коли вони рівні між собою, або коли вони рівні з точністю до знака. Або так, або так. Тому нас влаштовує, коли х дорівнює y, або х плюс y дорівнює мінус а. Тому пропонується, коли ми з вами зараз будемо розглядати наше ось це рівняння, давайте я скопіюю. Тобто ми повертаємося до системи і пропонується просто потихесеньку, по черзі розглянути ці два випадки. Отже, випадок А. Тобто нам треба, що х дорівнює y, і ось така, таке рівняння. Ми мерщій підставляємо замість y х і отримаємо мінус чотирнадцять ікс дорівнює х. Ось таке рівняння з параметрами раціональне. Це рівняння, безумовно, рівносильно системі. Ми підносимо до квадрату і кажемо, що х більше або дорівнює нуля. Тобто х дорівнює y, х більше або дорівнює нуля, і виносимо, переносимо в одну сторону, виносимо х за дужки. Ось таке рівняння неповне квадратне ми отримали на цьому етапі. Давайте його розв'язувати. Х дорівнює нулю ми можемо отримати і сказати, а чи виконується умова х більше або дорівнює нуля? Виконується. А який буде тоді y? А y теж буде нуль. Тобто ми можемо сказати, що ця пара для всіх значень а. Дуже важливий висновок, я його візьму в рамочку.
А далі в нас х другий у цьому рівнянні це три а мінус чотирнадцять. Ми маємо забезпечити, що три а мінус чотирнадцять більше або дорівнює нуля, тобто а більше або дорівнює чотирнадцять третин. Ну, якщо писати, там чотири цілих дві третини. Отже, якщо а більше або дорівнює чотири цілих дві третини, то ми отримаємо, давайте я тут напишу, якщо а більше або дорівнює чотири цілих дві третини, то ми отримаємо ще одну пару. три а мінус чотирнадцять, три а мінус чотирнадцять. Обвів. Це частина моєї майбутньої відповіді. А далі ми маємо взяти нашу другу можливість х плюс y дорівнює мінус а. Тобто я це можу нумерувати, давайте b. Я пишу, що це можливість b. Виражаю в цій можливості y через x або y через y, дивлюся, що зручніше. В даному разі зручніше саме так. Я вже перепишу, не буду тягнути. І ми можемо знову-таки замість y підставити і сказати те саме, що наше рівняння рівносильне системі. Х більше або дорівнює нуля, і коли ми там спростимо, то буде три а ікс мінус вісім ікс плюс шість а плюс х дорівнює х квадрат. Ну, ми розуміємо, що треба попрацювати з цим квадратним рівнянням. Я його після спрощень запишу саме в такому вигляді, як нам буде потрібно. Невеличкий технічний збій. Отже, після того, як ми з вами розкриємо дужки, зведемо подібні, ну, тобто доведемо до квадратного рівняння, ми отримаємо ось таку ситуацію. Далі ми з вами маємо досвід, де розуміємо, що дуже важливим є питання дискримінанта. Якщо дискримінант буде повним квадратом, дуже добре. Якщо не буде, будуть проблеми. Це по-перше. По-друге, я думаю, що більшість вчителів і багато хто з учнів знайде корені цього рівняння і за допомогою теореми оберненої до теореми Вієта. Припустимо, що ви не можете, ви на ЗНО сидите, ну нічого, нам допоможе дискримінант абсолютно. Отже, ми відпрацьовуємо за цією формулою. Ми бачимо, що після спрощень ми отримаємо, що це повний квадрат виразу три а плюс два в квадраті.
Дуже добре, корінь із дискримінанта – це модуль. Модуль ми розкривати не будемо, будемо шукати ікс один і ікс два зразу. Тому що, якщо ми з вами будемо розкривати модуль, буде плюс або мінус. Нічого нового, ніякого нового третього знаку ми в математиці не отримаємо. Так от звернемо увагу на те, що другий корінь буде мінус два і зразу не підходить. Нам не підходить, бо х більше або дорівнює нуля. Перший корінь буде три а. Нам треба, щоб х був більше або дорівнює нуля, тобто нам треба, щоб три а було більше або дорівнює нуля, а більше або дорівнює нуля. Отже, якщо а більше або дорівнює нуля, то х дорівнює три а, а y ми знайдемо, підставивши у відповідну формулу. Y буде мінус чотири а. Отже, ми з вами маємо ось ще таке у нашу відповідь. Ну, тепер давайте я спробую все зібрати, як я люблю, внизу, і ми спробуємо з вами зробити, ми спробуємо з вами зробити підсумки. На це піде деякий час. Ось наш перший висновок, який нам треба. Ось нам другий висновок, який нам треба. І ось наш третій висновок, який нам треба. Якщо вам, шановні учні, важко це зібрати докупи, то нам, як завжди, допомагає схема. Нам допомагає схема, якщо я її правильно буду робити. Отже, наша схема каже, що пара нуль нуль просто для всіх А. Якщо А більше або дорівнює чотири цілих дві третини, то в нас є ось така пара. І якщо А більше або дорівнює нуля, у нас є ось така пара три а мінус чотири а. Це дозволяє дуже легко, дуже просто написати нашу відповідь, якщо ми розділимо все на три частинки нашу шкалу, то якщо А, відповідь, якщо А менше нуля, то маємо пару нуль нуль. Якщо А більше або дорівнює нуля, менше чотири цілих дві третини, то з'являється ще одна пара. Крім того, що нуль нуль, три а мінус чотири а. І нарешті, якщо А більше або дорівнює чотири цілих дві третини, то в нас з'являється третя пара три а мінус чотирнадцять, три а мінус чотирнадцять. Ну, я маю сказати таке зауваження. Можна зауважити, що якщо а дорівнює нулю, а дорівнює нулю, то пара нуль, нуль ототожнюється з парою три а мінус чотири а. Тому а дорівнює нулю можна було дати у верхній, у першій гілочці. А якщо а дорівнює чотири цілих дві третини, то пара три а мінус чотирнадцять, три а мінус чотирнадцять також ототожнюється з парою нуль, нуль. Тому знак більше або дорівнює можна було тут не давати, а тут дати менше або дорівнює. Ну, це такі технічні моменти. В будь-якому випадку, як би ви не подали відповідь, або так, або так, вам на ЗНО це зарахують, шановні учні. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.